Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні я отримав ось таку посилочку, і в ній знаходиться подарунок від мого сина Олександра. Зараз ми її розпакуємо і подивимося, що там знаходиться. Але я попередньо хочу сказати, що тут знаходяться дві фрези для мого ручного електроінструмента. Так, це замовлення покупця, фреза Глобус. Ось, друзі, такі фрези. Так, розпаковую далі. Тут дві фрези. Це для виготовлення вагонки. Так. Глобус фірма, яка виробляє їх. Ось такі дві фрези. Шановні друзі, можу сказати, що візуально якість внушає довіру, як то кажуть. Шановні друзі, дякую за перегляд. До нових зустрічей. Пока-пока.